Мадам Ціпірович, ну як так можна все життя прожити в Одесі і не вміти плавати? Яшо, ви вже тридцять років живете поруч із Борисполем і ще не вмієте літати? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Пожежник іде вулицею і бачить хлопчика з візком червоного кольору. По боках візка драбинки, пара відер, загалом дуже нагадує пожежний екіпаж. Аж тут пожежник бачить, що тягнуть цей візок собака і кіт. Причому собака прив'язаний за нашийник, а кіт за крашанки. Заінтригований пожежник радить хлопчику: а от якби ти прив'язав котика також за нашийник, то зміг би їхати значно швидше. На що хлопчик відповідає: та знаю я, тільки тоді в мене сирени не було. Прийшов студент до їдальні, а всі столики зайняті. Підсаджується до професора, а той каже: гусак свині не товариш. Студент: ну то я полетів. Професор образився і вирішив на іспиті студента завалити. День іспиту. Професор дає студенту найважчий білет, а той відповідає на відмінно. Тоді викладач ставить йому додаткове питання. Ідеш ти дорогою і бачиш два мішки. Один із золотом, другий із розумом. Який вибереш? Студент. Із золотом. Професор. А я б із розумом узяв. Студент. Ну, це кому чого не вистачає. Професор розсердився і пише в заліковці: «Козел». Студент не подивився і пішов. Через кілька хвилин повертається і каже: «Професоре, ви тут розписалися, а оцінку не поставили». Підлеглий телефонує шефові. «Алло, Андрію Валентиновичу, я не зможу сьогодні приїхати на роботу. У мене машина зламалася». «То приїжджайте на автобусі, у чому проблема?» «У мене немає автобуса».